Gotta hit. Pop that bottle, it's over. It's the end of October. Champagne on the shoulder. This is my exposure. But the fear keeps kicking in. Older girls.
Вітаю вас на своєму каналі. З вами знову я, Сашок, і компанія MediaChain. Я багато про неї говорив в минулих відео, хто дивиться за моїм, слідкує каналом. І нарешті я вирішив, зібрався з думками, проаналізував, ще раз все перечитав, передивився і вирішив вам для початку провести такий невеличкий огляд мого особистого кабінету в компанії MediaChain. Отже, що ми тут бачимо? Тут моє реферальне посилання, яким я можу поділитися з друзями, запросити когось. Знову ж таки кажу, що я зареєстрований вже давно, але починаю розбиратися, як і зі всіма іншими. Тобто, чим більше знаю, більше хочу поділитися з друзями своїми, з вами, глядачі мого каналу, і показати, як я працюю, як заробляю. Ще раз нагадаю, що інтернет заробітки треба вивчати, без навиків тут можна втратити. Хто хоче спробувати зі мною заробляти, з командою, якою я намагаюся заробити в інтернеті, долучайтесь, пишіть мені в Telegram. Посилання на Telegram залишу під відео. Також посилання на реєстрацію, кому буде цікаво, як зареєструватися, додивіться відео до кінця, я в кінці покажу, як зареєструватись правильно. І ще одну бомбезну фішку, про яку всі говорять, але мало хто знає. Також різні компанії пропонують таку фішку, як один з видів заробітку. Але поки що цю фішку має тільки в MediaChain, де я її зустрів. Отже, подивимося фармінг. Фармінг тут є основним, скажімо так, видом доходу. І що значить фармінг? Ви вносите інвестиції свої, я вніс 50 доларів, як ми можемо бачити, у мене активований фармінг на 50 доларів. З фармінгу ви отримуєте монету MediaCoin. Якщо бачите, у мене вже тут є ціна монети на сьогоднішній день 1 долар 82 центи. Зараз ми підемо далі, переглянемо. Одним словом, фармінг. Ви вносите свої інвестиції і на інвестиції маєте 10% в місяць від ваших інвестицій в монеті MediaChain. Отже, бачимо, скільки взагалі токенів задіяно, вже видобуто, нафармлено. Ну, то я нафармив 7 токенів. Як типу перевести на долари, то 7 і там ще буде десь близько 15. Тут всі виплати, які мені приходять за кожен день, виплачуються відсотки. Я можу вам показати в Телеграмі, Телеграм-бот підключений. І вам кожен день приходять такі, скажімо, повідомлення, які вас радують і Тут, бачите, тут в мене є також mediachain офіційна сторінка, де різні сесії, різні зуми, шмуми проводять зі своїми підписниками, з членами команди, з інвесторами, з компаньйонами. Ну, тут про те, що я говорив, бачите, це ідентифікатор, він я зайшов, чи воно зразу мені що зроблено, вхід, прийшла смс, тут бачимо, що кожен день мені приходить по 17 центів, і того на сьогоднішній день в мене вже є в еквіваленті 13 доларів і 17 центів заробітку. Так, в Telegram ще є один канал. Тут ми можемо побачити, ну давайте не будемо забігати наперед, я покажу по кабінету, пройдемо. І отже, тут ми побачили, як заробляються гроші, кошти, так якби на моєму гаманці. Стейкінг пропонується також хороший вид заробітку, хто розбирається, вже збирає кошти, чекає стейкінгу, щоб зайти з коштами своїми на стейкінг і зробити ще один вид доходу, тобто диверсифікувати свій портфель трошки і внести ще в інше мероприємство кошти, щоб вони зароблялися. Партнерська програма тут можна переглянути, але в мене ще партнерів нема, оскільки я до компанії долучився, а по незнанці не знав, що робити далі. Так, лишив гроші вніс, і зараз вже 2 місяці пройшло, чи 3, напевно. І я все-таки вирішив дізнатись більше, дізнався дуже багато цікавого, що компанія має продукт. Продукт – це дуже важлива річ для розвитку будь-якої компанії. Це означає, що вона щось може запропонувати. Що може запропонувати компанія? Тут ми бачимо, що компанія пропонує нам такі відсотки, типу від фармінгу. Тут бачимо про NFT токени. Це продаж NFT від медійних, чому медіа, чому, давайте ще так трошки в сторону відійдемо, медіа, тому що поставлений акцент на залучення медійних особистостей. Зараз, бачите, потихеньку ми підходимо до того питання, що я казав не перескакувати. І бачимо, що MediaCoin вже випускає NFT медійним особистостям, має свій гаманець. Можна зайти подивитися. Я зайшов. MediaChain криптошкола. Криптошкола взагалі супер криптошкола, за такі школи люди платять гроші. Отже, обмінник, ми бачимо, працює обмінник, можемо тут обміняти будь-які кошти на будь-які і собі користуватися своїми коштами самим, без втручання будь-яких цих. Давайте повернемося назад. І це фішка, яку я приберіг на кінець про Family Stico. Mediaverse, також Мега Всесвіт буде вже в розробці. Обіцяють і розробники, що найближчим часом ми будемо мати доступ до Мета Всесвіту. Працюють розробники над цим. Академія лідерства також для лідерів, доступні матеріали різні для розвитку, для долучення контенту, інвесторів. Тут ми можемо побачити матеріали, промоматеріали, власне, і на яких, ну, хто хоче, хто долучиться, можливо, до моєї компанії, в якій я працюю, до нашої компанії MediaChain. Бачимо, є Від відомих лідерів компанії, які вже мають великий досвід в роботі з криптовалютами, як трейдери, так і холдери. Ну, в основному трейдери, розробники нашої компанії, відомі, які працювали на відомих біржах і до сих пір мають відносини з ними. Тобто, як бачимо, є майстри навчання, відкриття презентації, як працювати в соціальних мережах. Одним словом, стаючи нашим партнером компанії, ви маєте доступ до безліч знань, безліч, бачите, на любу тему, як мотивація, платформа, зуми. Ну, одним словом, тільки ваше бажання навчатися, розвиватись, компанія надає всю можливість промоматеріали також використовувати, ну, активним є банери, можна різні банери різних розмірів, як бачимо, є маленькі, є побільші, одним словом, хто знає, розуміється, як що рекламувати, бере. Вивід я не вивожу, тому що, як бачимо, що компанія попереджає нас на фармінгу, що за дострокове вилучення депозитів ну, 28% вас заберуть, тому що ви нарушили умову договору. Одним словом, то хто кому буде цікаво, нагадаю, що трейдинг, це показують хлопці, що я казав, що вони трейдери, ось вони показують, із якими валютами вони працюють, кому цікаво, власне, ну, хто може цікавитися, може сам хтось спробує, якими валютами торгують лідери наші, то беріть тут, дивіться і вивчайте монети, що значить, чим підкріплені. Одним словом, долучайтеся до нас і будемо вчитись разом. Налаштування нічого цікавого немає, в інструкціях, як можна бачити, є докладно, докладно розказано, як зареєструватися, все поетапно, отримати запрошувальне посилання від друга, чи від товариша, чи від знайомого, який вас запрошує, який вам зміг пояснити, який вам зміг вас переконати, що власне в цій компанії буде добре, чому добре і коли добре. Саме головне, пам'ятаємо, що інвестиції – це довгострокові вклади, тобто хто хоче сьогодні вложити, а завтра заробити, то мусить вложити дуже велику суму коштів. Одним словом, інформації такої от всякої багато. Давайте повернемося в Telegram, де я казав вам, що покажу про NFT, щоб ви бачили, знову ж таки, щоб не казали, що я якийсь ні, я туди зайшов. Давайте заглянемо, зайдемо до любого, наприклад, є 437 тисяч підписчиків, і зайдемо до цієї людини, подивимося, що в неї є, про що я говорю, про що за NFT. Тобто медійників залучають, ну, пояснюючи їм, що ви бачите, яке NFT в неї на аватарі. Оце і є NFT, її особисте NFT їй зробили. І от вона так своїм NFT, вона, як ми знаємо, NFT підкріплена цінністю, воно цінне, воно коштує гроші, тому медійники можуть їх продавати і таким чином долучати до компанії 1 мільйон підписників. Подивимося, що тут, а хто, ну, то також зробили йому NFT, вон бачимо, які тут в нього є NFT. Такі, якісь, одним словом, як бачимо, людей залучено досить таких 209 тисяч є, подивимося, мені самому цікаво, я десь заходив, десь не заходив.
Одним словом, долучають таких медійних особистостей, і вони рекламують вже ось як члени, учасники нашої компанії, вже від себе вони рекламують нашу компанію по цілому світу. Як ви бачите, різні там агітаційні, різні, де вони бувають, все вони показують, то лідери їздять на конференції. А я, як і обіцяв, в кінці покажу вам гру MediaChain. MediaChain Stico Family. Отже, от така гра, що ми тут можемо бачити. Є ще, якщо чесно, NFT ще бачити немає. Магазин також не працює, але бавитись можна. Бачите, я два рівня пройшов, так, легень, слабо по одному рівню, по одній зірочці, але можна повторити і попробувати. Отже, забавка заключається, як колись хтось пам'ятає, такі вроді нескладні дії, але як немає хтось роботи, то може собі отак побавитись, походити, побродити і заробляти. І потім в кінці, коли вже будуть зароблені кошти, бачимо, можемо, я вже вам професіоналом показую, що я дійсно професійно граю і професійно програю. Отже, такий огляд, така компанія MediaChain. Кому цікаво долучитись, долучайтесь і будемо разом розвиватись з лідерами компанії, які нам постійно дають прямий зв'язок, пряму підтримку. Нагадую, ще раз нагадаю, що я зареєстрований давно, але коли хотів більше дізнатися, я звернувся до лідерів, які запросили мене, і вони мене підтягнули, трошки дали інформацію, де взяти, де побачити, де вивчити, де прочитати. Я це все зробив і готов нарешті поділився такою інформацією з вами. Одним словом, я працюю ще в такій компанії. Кому цікаво, долучайтесь, пишіть, допоможу розібратись як в тій компанії, так і в інших, і загалом, що робиться в інтернеті. Дякую всім, що додивились моє відео до кінця. Ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал і будьте здорові. До наступних відео з MediaChain, Royal Q, Есом і, звичайно, лідером мого заробітку інтернету. Це не скажу. Вгадайте самі. Всього доброго, будьте здорові.